В цьому плані це отака філігранна спеціальна операція, яка, звичайно, створює ризики не стільки для Росії, скільки для всіх країн ядерної тріади і взагалі, які мають ядерну зброю. Це
Які загалом глобальні наслідки, так от ви вбачаєте?
так, глобальні наслідки, вони катастрофічні. І треба це чітко усвідомлювати, і про це західні політики і говорять. І ми не маємо від себе це приховувати. Тому що тепер, коли ми знаємо, як це зробити, будь-яка країна, яка, скажімо, не має ядерної зброї, але будь- або будь-яка терористична організація буде в будь-який момент здатна ухвалити рішення про атаку на так звані сили ядерної тріади, на аеродроми, на інші е, стратегічні об'єкти у будь-якій країні сучасного світу.
Не в кожної терористичної організації є Служба безпеки України,
Для цього не потрібна Служба безпеки України. Служба безпеки України була потрібна тільки для того, щоб вигадати цей план. Розумієте? Це ж франшиза, як Макдональдс. І коли ви печете перший бургер з котлетою чи з якимось там огірком, то це неймовірна новація. Ви можете знайти такий елемент масового харчування, у вас ресторан, до якого приходить ці, але після цього потрібно просто пекти бургери. А Макдональдс – хороша ідея. Так от, це хороша ідея,
яку можуть використати погані, умовно, організації.
яку може використати хто завгодно. Тепер це рецепт. І тепер всі, у всіх країнах, які мають стратегічні ядерні об'єкти різного типу, мають думати, як захистити себе. Чому ж ви зрозумієте ще одну важливу річ. Є угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, які пов'язані з тим, що ти надаєш своєму там партнеру чи опоненту, не має значення, інформацію про розташування аеродромів.
Це якраз до питання, чому ці літаки стояли на поверхні, умовно, а не в ангарах, підземних там якихось сховищах.
Звичайно, тому що це згідно із домовленостями, не з нами. Ми маємо повне право атакувати цілі, з яких бомбардують наші мирні міста, житлові квартали. Ну це ж ніхто не сумнівається. І політики західні кажуть зараз, от як генеральний секретар НАТО. Розумієте? Україна, ви не забувайте, що з цих літаків бомбардують Україну. Але чому літаки ці на поверхні? Тому що вони домовилися з нами. З нами. І тепер виникає питання. Вони домовилися з нами, ми домовилися з ними. Все це на поверхні. І це може атакувати будь-хто. Тому в Білому домі теж не знають, що сказати на питання, як тепер реагувати на нові виклики.